Доброго дня, шановні слухачі. Пропоную сьогодні розглянути завдання з підготовки до ДПА 9 клас. Друга частина. Завдання номер 1, тобто 2.1. Чому дорівнює значення виразу в дужках 3 кореня 6 плюс 2 кореня з 8 мінус корінь з 32, поза дужкою множиться на корінь з 2 і відняти корінь з 108. Зразу говорю, не потрібно лякатися таких випадків. Не звертайте уваги, будь ласка, на оці корені страшні, як на перший погляд. Просто банально спочатку розкриваємо дужки, тобто кожен елемент в дужках множимо на корінь з 2. Тобто в результаті отримуємо. Якщо 3 кореня з 6 помножити на корінь з 2, 3, за властивістю кореня, корінь 6 та корінь з 2 можна записати під 1. Тобто буде 6 помножити на 2 плюс 2. Далі корінь з 8 на корінь з 2 це 8 помножити на 2. Відняти під коренем 32 на корінь з 2, тобто 32 помножити на 2. Це ми розкрили дужки мінус 108. 108 можна розкласти, щоб позбутися кореня, ну, потрібно щось винести. Ну, дивимося, наприклад, 108 ділиться на 4. Це буде 27. А 27 на 9, тобто 4 на 9 та на 3. Дорівнює. Далі дивимося 6 і 2. 6 можна розкласти як 2 помножити на 3. Тобто під цим коренем у нас є дві двійки. У нас було трійка і 2 в квадраті помножити на 3, тобто двійку винесеться, під коренем лишиться корінь з 3. Плюс. Ось тут 8 помножити на 2 16, корінь із 16 4. Тобто 2 помножити на 4. Мінус 32 помножити на 2 64, корінь 64 8. Мінус. Для чого ми розкладали? Да? Корінь з 4 це 2, корінь з 9 3, а корінь з 3 лишається. Дорівнює. Дивимося. 2 помножити на 4 це буде 8, тобто плюс 8 мінус 8. Відразу можемо так скоротити. Далі рахуємо. 3 помножити на 2 це буде 6 коренів з 3, мінус 2 помножити на 3, знову 6 коренів з 3. Тобто вони у нас однакові, да? Тобто спрощуємо, дорівнює 0.
Продовжуємо розглядати перший білет. В другій частині завдання 2.2. Потрібно розв'язати систему рівнянь. Перше рівняння системи х додати y дорівнює 2, друге 2х квадрат мінус х помножити на y дорівнює 65. Дане рівняння розв'язується методом підстановки, тобто перше рівняння у нас тут простеньке, ми одну змінну будемо виражати через іншу. Але зверніть, будь ласка, увагу, що в другому рівнянні y зустрічається один раз, то бажано для подальшого простішого обрахунку ми в першому рівнянні виразимо y. Тобто y буде дорівнювати, ми x просто перекидаємо до 2. 2 відняти x. І друге рівняння записали без змін. Тобто, таким чином ми виразили y. І тепер замість y підставляємо в друге рівняння вираження. Тобто маємо, я з системи вже умовно вийду, да, підставлю і розв'яжу рівняння друге. 2х в квадраті мінус х помножити замість y підставляю 2 відняти х дорівнює 65. Тобто у мене друге рівняння з однією змінною. Розкриваю дужки, звожу подібні. 2х в квадраті відняти 2х, далі х на х буде х квадрат, мінус на мінус буде плюс х квадрат, мінус 65 дорівнює 0. Тобто 2х квадрат плюс х квадрат буде 3х квадрат, відняти 2х, відняти 65 дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння дорівнює 0. Отримали квадратне рівняння, яке ми можемо розв'язати, використовуючи теорему за дискримінантом. Отже, дискримінант. B квадрат, тобто 2 в квадраті, тобто 4, відняти 4 помножити на а, тобто 3, і помножити на мінус 65. Дорівнює 4 плюс 3 помножити на 4 12 і помножити на 65, це дорівнює 780. 780 плюс 4 це 784. Х1 та х2. Відповідно, мінус b, тобто 2 плюс мінус корінь 784 поділити на 2, що множиться на 3. Тобто маємо 2 плюс мінус корінь 784, це буде 28, поділити на 6.
Дорівнює. Тут зразу запишемо x1 та x2, з вашого дозволу. 2 додати 28 – 30, поділити на 6 – 5, тобто x1 дорівнює 5. 2 відняти 28 – це буде мінус 26, поділити на 6, це буде мінус 26 шостих або мінус 4,2 шостих, або 1 третя. Тобто таким чином ми отримали корені x1 та x2. Але систему ще не розв'язали, тому що не знайшли y. Відповідно, шукаємо y1, ми підставляємо замість x x1, тобто 5, 2 відняти 5 дорівнює мінус 3, тобто першу знайшли пару, і друге y2, тобто 2 відняти мінус 4,1 третя, тобто буде додати 4,1 третя. І це дорівнює 6,1 третя. Отже, таким чином ми маємо записати відповідь і у відповідь записати пари. Спочатку x1 це буде 5, йому відповідає y1, тобто мінус 3. І друга пара x2 це у нас мінус 4,1 третя, йому відповідає y 6,1 третя. Дякую за увагу. Чекайте наступних відео.